Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування смачної курячої печінки. Приступаємо! Заздалегідь необхідно підготувати усі інгредієнти, а далі нарізаємо ріпчату цибулю ось такими грубими півкільцями, товщиною приблизно сантиметр, а то можна і два. У сковорідку вливаємо олію, розігріваємо на середньому вогні, всипаємо туди цибулю, трохи її розрівнюємо, додаємо обов'язково солі і смажимо все на середньому вогні до красивого золотистого відтінку. А далі вкидаємо сюди нарізане грубими шматочками м'ясо, я брала стегенця курячі, ви можете взяти куряче філе. Усе перемішуємо і обсмажуємо на вище середньому вогні приблизно 3-4 хвилини, періодично перемішуємо. Тепер вкидаємо сюди курячу печінку, перемішуємо, додаємо сюди декілька зубців натертого часнику на дрібній терці або можете вичавити через часникодавку. Додаємо сюди ще солі, чорного меленого перцю і я зовсім небагато додала ще духмяного перцю горошком, приблизно 3-4 горошини, і також копченої паприки. Вкидаємо також вершкове масло і усе добре перемішуємо.
Також я ще додала один лавровий листок, я його поламала на декілька частин, а далі накриваємося кришкою та тушкуємо до повної готовності. На нижче, ніж в середньому вогні, а краще на малому. Подивіться, як це вже апетитно виглядає. Також за бажанням можете сюди додати ще добру таку жменю нарізаної зелені, я додавала петрушку, в мене була заморожена. Перемішуємо ще раз зеленю, накриваємо кришкою, виключаємо вогонь, даємо постояти ще 5-10 хвилин і можна подавати до столу. Такий спосіб приготування курячої печінки з м'яском дуже смачно підійде до будь-якого пюре, може бути горохове, картопляне чи до макаронів, це направду дуже смачно і просто в приготуванні, і доволі все швидко. Тому вам бажаю всім смачного, бажаю сонячного настрою, навіть якщо сонечка на дворі немає, нехай воно вам світить і гріє вас в душі. Не забувайте підписатися на мій канал Українські домашні страви і всім па-па!